Боротьба українського народу проти російських загарбників триває. Чим живе місто та область, розповімо вже за мить. У студії для вас працюю я, Анастасія Голошивець. Компенсація підприємцям, відновлене автобусне сполучення та підбитий ворожий танк. Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. У Вінниці семеро власників бізнесу, які зазнали збитків внаслідок ракетного удару Росії чотирнадцятого липня, отримають по шістдесят тисяч гривень на відновлення справи. Між ними та фондом «Подільська громада» було укладено угоду про надання фінансової допомоги. У нас на зв'язку Олена Данілова, голова фонду. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Від ракетного удару постраждало чимало підприємств, які е, визначали, як визначали сімох і чому саме вони отримують грошову допомогу. Давайте про це.
Ну, ми не зовсім визначали, це був конкурс. Першочергово ми очікували заявок від підприємців, ті, хто готові продовжувати працювати, бо ми ж розуміємо, що у багатьох ну, все знищено, до дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Тому був оголошений конкурс, були подані заявки, у нас була конкурсна комісія, у нас були критерії. І відповідно до цих критеріїв, їх було всього п'ять, було обрані сім переможців, які мають змогу отримати, ну вже є частина, які вже отримали шістдесят тисяч гривень для того, аби розпочати відновлення своєї справи, розпочати все спочатку.
Пані Олено, підприємці, які отримали грантову підтримку від Подільської громади за умовою договору восени двадцять третього року, мають перерахувати на рахун-, на рахунок фонду п'ять тисяч гривень. Це своєрідна пожертва. Куди спрямовуватимете ці кошти?
У нас вже декілька років діє стипендіальна програма, ми її дуже любимо, це така підтримка молоді. Знову ж таки, невеликі кошти по п'ять, сім, вісім тисяч гривень для якоїсь улюбленої справи, для започаткування, можливо, свого такого невеличкого стартапу. І ось ця стипендіальна програма цього разу буде складатися якраз з внесків підприємців. Вони всі про це знають, ще на подачі заявок на участь у конкурсі вони знали, що п'ять тисяч гривень у дві тисячі двадцять третьому році, у жовтні, вони внесуть на стипендіальну програму. Далі ми оголосимо конкурс, будемо знову ж таки отримувати заявки, запросимо цей бізнес бути в конкурсній комісії, аби вони бачили, куди підуть їхні кошти. І таким чином підтримуємо молодь.
Чи спілкувались ви вже з підприємцями, які отримають ці кошти, отримали? Наскільки суттєва буде для них допомога?
Звичайно, спілкувалися. От буквально на днях відбулося, ми вручали їм такі сертифікати. І, ну, звичайно, для багатьох це такий великий поштовх почати чи продовжити працювати. Вони кажуть, що для них це надзвичайно цінно, будь-яка підтримка. І, ну, насамперед важливо те, що вони не залишилися наодинці, а є і фонди. І я не тільки про нас, а й про той міжнародний фонд, який підтримав, який надав нам можливість допомогти нашим підприємцям. Вони не, не одні, і я думаю, що ми будемо продовжувати цю справу, допомагати підприємцям, які постраждали, бо в багатьох це сімейний бізнес, вони хочуть точно продовжувати, навіть з розумінням того, що вже все знищено. І для когось це буде початок нової справи, але, ну, це точно варто продовжувати робити. І ну, люди були, насправді, для них це велика підтримка, і в першу чергу така емоційна.
Бажаємо підприємцям якомога швидше повернутися до звичного ритму роботи і дякуємо вам, що доєднались до нашого ефіру і, зокрема, за вашу активність і підтримку.
Дякую вам.
А глядачам нагадую, у нас на зв'язку була очільниця фонду «Подільська громада» Олена Данілова. Говорили ми про грантові виплати підприємцям, які постраждали від ракетного обстрілу, який стався чотирнадцятого липня. Ми ж продовжуємо випуск новин далі. Вінницька обласна рада вносить зміни до структури та штатної чисельності виконавчого апарату. Так, планують скорочення двадцяти штатних посад, а також оптимізацію структури управлінь та відділів. Зменшення штату виконавчого апарату обласної ради пов'язано з проведенням у відповідність функцій ради до умов воєнного часу. Вінницька обласна рада восьмого скликання була обрана в жовтні двадцятого року. Наразі у Вінницькій обласній раді та виконавчому апараті облради дев'яносто п'ять штатних посад. З першого жовтня планують залишити сімдесят п'ять. Зокрема, передбачено скорочення чотирьох радників голови облради, начальників певних відділів, заступників начальників секторів і управлінь. Також створять управління з питань підготовки сесії обласної ради та загальних питань, відділів з питань запобігання та виявлення корупції. У Вінниці дівчина курила в громадському транспорті і казала, що вона поліцейська. Відповідне відео одного з очевидців було оприлюднено у соцмережах. На відео видно, як дівчина сидить, курить цигарку та говорить, що вона поліцейська. Згодом у відділі комунікацій Нацполіції у Вінницькій області повідомили, що особа встановлена. Жодного відношення до правоохоронних органів вона не має. Вирішується питання щодо притягнення її до адміністративної відповідальності за куріння у громадському місці, йдеться у повідомленні.
На Вінниччині правоохоронці зупинили автомобіль, за кермом якого був п'яний водій. Аби уникнути відповідальності, правопорушник запропонував копам гроші. За інформацією прес-служби Нацполіції, правопорушника зупинили у місті Бершадь. Під час спілкування з водієм інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. При освідуванні вміст алкоголю у крові правопорушника сягнув позначки три і п'ять проміле, йдеться в повідомленні відомства. Зазначається, відкупитись чоловік планував за сім тисяч гривень. Неодноразове попередження поліцейських про кримінальну відповідальність не зупинило водія. Він наполягав на вирішенні ситуації. За даним фактом, слідством розпочато досудове розслідування, порушнику загрожує до чотирьох років позбавлення волі. Бійці бригади з Вінниччини показали відео, як підбили ворожий танк. Днями бійці одного із батальйонів п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, яка базується на Вінниччині та воює на півдні, перетворили на металобрухт рашистський танк і відправили на концерт Кобзона весь екіпаж. Бійці бригади зняли та поширили відео з цими здобутками та написали: «Продовжуємо відвоювати українські землі, разом переможемо». Фотопроєкт «Обличчя логістики З С У» створений у рамках кампанії «Вірю в Збройні Сили України», аби кожний пересічний житель міг на власні очі побачити кадри з буденного життя військового логіста та зрозуміти, який внесок у нашу перемогу вони роблять. У Вінниці презентація авторських світлин відбулась на центральній площі міста. На них миттєвості життя слюсарів-ремонтників, комплектувальників, електрогазозварювальників, токарів та багатьох інших фахівців. Експозиція налічує тридцять вісім робіт, над якими впродовж двох місяців у військових частинах працювали три майстри фотографії. Там їм і вдалося знайти ті самі обличчя, які невтомно по шістнадцять годин працюють, наближаючи нашу перемогу. Раніше фотовиставка успішно проходила у Києві та Житомирі. Втім, як запевняють організатори, це тільки перший етап. У майбутньому до фотопроєкту «Обличчя логістики З С У» додаватимуться нові фотографії з інших напрямків роботи, а географія показу охопить усю країну. Вінницькі пенсіонери навчаються комп'ютерної грамотності у терцентрі. Копіювання та набір тексту, створення файлів та правила користування ноутбуком. Нагадаємо, що на початку вересня у терцентрі відновили роботу різних гуртків для пенсіонерів. Вінничани похилого віку безкоштовно вивчають іноземні мови, займаються спортом та рукоділлям, відвідують літературний гурток тощо. А ще відвідувачі денного перебування мали можливість ознайомитись з основами роботи за ноутбуком, копіювання тексту, вивчали комбінації гарячих клавіш, створювали файли і переміщували їх на робочому столі.
Метою курсу є опанування знань, умінь і навичок, необхідних для використання комп'ютерної техніки в сучасному житті. Гурток функціонує два рази на тиждень. У Тульчинській громаді відновлюють автобусне сполучення з трьома селами. Для мешканців сіл Холодівка, Михайлівка, Маньківка Тульчинської міської територіальної громади невдовзі з'явиться регулярне автобусне сполучення з Тульчином. Громада матиме власний автобус, який планують використовувати на цьому маршруті. Транспорт передала місцева компанія. Автобус не новий, але повністю відремонтований коштом компанії. Проблема з автобусним перевезенням по маршруту Маньківка-Тульчин виникла ще у січні цього року. Тоді приватний перевізник відмовився працювати, аргументуючи це нерентабельністю. Нині автобусний маршрут готуються відновити. На цьому випуск новин завершуємо. Поки військові боронять рубежі нашої країни, ми повинні тримати хребет економіки. Якби важко моментами не було, навіть коли опускаються руки. Адже наші захисники не втомились. Не маємо права втомлюватись і ми з вірою у перемогу та наші Збройні сили України.